Шановні гості мого каналу та підписники, сьогодні на вулиці шосте квітня двадцять третього року. На вулиці погода, ну, погана для бджільництва. Уже четвертий чи п'ятий день іде дощ. Єдиний плюс у цьому, що я зібрав більше чотирьохсот літрів дощової води для бджіл. Вони на дощову воду краще йдуть. А сам зараз займаюсь такою роботою, як вирізання старої суші з рамок для перетопки. Зараз нарізаю, буду збирати в мішки, потім по погоді буду на вулиці топити. Надо заміняти вже рамки. Ну ось так. Поки бджоли там у вуликах сидять, подивився, дав трохи підкормки, того, щоб погода була гарна, почали гнати розплід. Зараз погода зіпсувалася. О, дав їм трохи меду. Ну і тут працюю, корпуса збираю, рамки вирізаю. Вчора відремонтував свій станок у БДНчик. Буду вже далі продовжувати нарізати на корпуса, на днище, доску. Ось так. Як кажуть, бджолярі ніколи не відпочивають. У них завжди знайдеться якась робота. Дякую всім за увагу, всім до побачення.